12 травня відзначається свято матусі. Діти групи "Квіточка" щиро вітають всіх матусь зі святом. Ну хто така мама? Казати не треба. Тут зайва реклама, це ангел із неба.
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє.
Це та, що нас носить у снах та бажаннях, здоров'я нам просить, за щастя й кохання.
Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє.
Ми в неї у серцях, у планах, в надії. Для нас мама дверці відкриє у мрії. На першому місці ми в думці у мами.
До мами пригорнуся, наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Чи ще у колисці десь ходим ночами, бо мама є мама, життя для нас дала, себе всю до грама нам легко віддала.
По хмарці білій босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Тож кожній людині матусеньки треба, це сонце в родині, це ангел із неба.
Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на Землі.
Мов квіточка ніжна, мов сонечко ясне, все по матусі чудово і прекрасно. Я дякую щиро за ласку твою. Я дуже-дуже її безмежно люблю.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе сильніше. А коли дорослий стану, теж люби не перестану. Бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти. Мамо, добре, що ти є, тепле сонечко моє.
Мама, матінко, матуся, я без у тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
За все, що маю у житті, я щиро дякую тобі, найгарнішій мамі в світі, дарує ніжні мої квіти.
Ми мам своїх любимо найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти.
На маму потрібно не тільки любити, на маму потрібно ще й берегти.
Ми мам своїх любимо, а посуд не мити, та й в хаті згодилося б ще піднести.
Ми їх любимо. А маму ще потрібно не тільки любити, ще й маму потрібно берегти.
Щоб ласкою мами на сонці зігріти, могли ми веселі, щасливі рости. На маму потрібно не тільки любити, на маму потрібно ще берегти.
Я бажаю, чтобы мама не болела.
Я бажаю, щоб мама була спокійна, здорова, щоб все в неї було добре.
Я бажаю, щоб мама була щаслива.
Я бажаю, щоб у мами було все добре. Щиро я їй теж бажаю, щоб закінчилась війна і все це, що я їй подарую за це квіти, ромашки.
Маму бажаю, я її очень люблю і замок. Я хочу, щоб мама була Красива.
Я хочу, чтобы у мамы была новая машина, джип. Она таки мечтала за денежки. Потому что я не подаю одну денежку из копилочки на машину.
Казку на ніч мама тихо прочита, поцілує ніжно й скаже: спи, маля, сняться мені зоряні чарівні світи, бо у мами серце море доброти.